Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про включення українських земель до складу Російської імперії. Наприкінці XVIII століття внаслідок трьох поділів Речі Посполитої, це 1772, 1793 та 1795 роки, між Росією, Австрією та Прусією українські землі відійшли до Австрії та Росії. Західноукраїнські землі перебували у складі Австрії, східноукраїнські, Наддніпрянська Україна, у складі Росії. Обидві колоніальні імперії не визнавали українського народу як такого і цілеспрямовано асимілюючи українців. Австрія і Росія були країнами-метрополіями. Щодо українських територій, то повністю позбавлених будь-яких ознак державності, українські землі були внутрішніми колоніями цих держав. У Східній Україні ще у XVIII столітті були ліквідовані залишки української автономії Гетьманщини 1764, Запорізька Січ 1775, полково-сотенний устрій 1781 і запроваджене кріпацтво в 1783 році. На кінець 30-х років XIX століття остаточно сформувався російський адміністративно-територіальний устрій на цих землях. Східноукраїнські землі, правобережжя, лівобережжя та степ були поділені на 9 губерній, об'єднаних у три генерал-губернаторства. На лівобережній Україні було утворено Малоросійське генерал-губернаторство з центром у Харкові, яке включало Харківську, Чернігівську та Полтавську губернію. Правобережну Україну охоплювало Київське генерал-губернаторство з центром у Києві, до складу якого входило Київське, Подільське, губернаторський центр Кам'янець-Подільськ-Волинське, губернаторський центр Житомир. А Новоросійсько-Бессарабське генерал-губернаторство з центром в Одесі включало Катеринославську, Херсонську, Таврійську губернію та Бессарабську область з 1873 року губернію. Губернатори, які здійснювали адміністративно-виконавчу владу, і генерал-губернатори, які мали практично необмежені повноваження, користувалися усією повнотою військової та цивільної влади на підконтрольній території. Позначали саме в досить так виражених обставинах. А губернії поділялися на повіти, які очолювали капітани-справники. У середньому кожна губернія поділялася на 10-12 повітів. З 1837 року повіти ділилися на стани, очолювані поліцейськими приставами. Жодного з органів самоуправління в Наддніпрянщині не існувало. На лівобережжі щодо судочинство здійснювалося Генеральним судом, а на місцях повітовими дворянськими судами. Суди розбирали спірні питання між дворянами, селяни-кріпаків судили самі дворяни. Для священників існував окремий суд. На правобережжі певний час іще зберігалося земський та Підкоморські суди, що розглядали межі і земельні справи. У складі Австрії судова влада на селі належала дворянам-землевласникам, їхнім управителям, посесорам та наглядачам, мандаторам. Загальна площа території, заселеної українцям, наприкінці XVIII століття становила близько 700 тисяч квадратних метрів, а з них у складі Російської імперії перебувало 85%, Австрійської – 15%, а на цих територіях проживало відповідно 8,5 та 3,5 мільйони чоловік. На українських землях історично склалися регіони. Лівобережна Україна – це Придніпровські області, Лівобережжя, Слобожанщина, Правобережна Україна, Південна тобто Степова Україна, Кубанська Україна, Підкарпатська Україна, Північна Буковина і Східна Галичина. Як наслідок колонізаторської політики, історичні землі регіони були включені до складу Російської та Австрійської імперії, а їхні назви офіційно не вживалися. Національні меншинства були поляки 20% у Галичині, 5% на правобережжі, євреї 3,5% на правобережжі, 10% у Галичині, росіяни 9% у Південній губернії. Австрійський уряд заохочував переселення німецьких колоністів до Східної Галичини, німецьких та румунських до Буковини і угорських до Закарпаття. Уряд Росії сприяв переселенню німців, сербів, болгарів, греків, росіян переважно до Південної України. Такі заходи в поєднанні з політикою придушення української освіти і культури мали на меті денаціоналізацію та асиміляцію українського населення у складі обох імперій. Колонізаторська політика Росії на українських етнічних землях була спрямована на позбавлення українців почуття національної самобутності і здатності до самовизначення. Особливо це виявлялося у ставленні до світської та духовної еліти, значна частина якої переймала мову, звичаї, світогляд панівної нації і втрачала свої національні риси та ознаки. А на середину XIX століття українське населення зросло до 13,5 мільйонів і поділилося на стани: дворянство, міщани та купці, також селяни, духовенство і козаки. В 1835 році цар зрівняв у правах дворян і бунчукових та військових товаришів, забезпечивши собі підтримку останніх. Українці становили більшість селянського населення. Купецтво, ремісники, шляхта були за національності здебільшого поляками та євреями. На правобережжі більшість селян були кріпаками від 74%. У південній частині України кріпацтво не існувало. Тут переважало переселенці, вільні селяни, відставні солдати. На підавстрійських українських землях селянство перебувало у феодальній залежності від німецьких, румунських, угорських та поміщиків-колоністів. Фактично українські території стали сировинним додатком Російської та Австрійської імперії. Більшість українського населення становило селянство. Його побутове життя практично не зазнало змін і підпорядковувалося землеробському річному циклу. Побутове життя селян варіювалося залежно від заможності родини, яка визначалася розмірами та якістю саме земельного наділу, кількістю тяглової сили та робочих рук і суспільним становищем. Селянське житло залишалося простим. Глинобитна та зрубна хата, поділена зсередини та ззовні. Проте у XVIII столітті набуває поширення дво- і трикамерне планування хати. Останнє побутувало майже до початку ХХ століття. З посиленням капіталістичних відносин почали формуватися інші варіанти багатокамерної української хати – кругла, довга. Мало змінилося в інтер'єрі селянського житла, який характеризувався однотипністю. Піч розміщувалася в кутку біля входу, а по діагоналі від печі покуть. Одяг у сільській місцевості, як і раніше, виготовляли двома переважно з домотканого полотна та овечої вовни або хутра. Оздоблювалися традиційними вишивками та аплікаціями. З кінця XVIII століття селяни стали запозичувати окремі елементи європейського одягу. Чоловіки одягали жилети та свити, а жінки носити зшиті спідниці. А відбувалися певні зміни і у харчуванні населення. Якщо асортимент їжі бідних верств залишався таким самим, то заможні родини дозволяли собі споживати заморські продукти. А регіональні особливості хліборобства впливали й на традиційне меню. А на межі XVIII-XIX століття в південному краї започатковувалася нова агрокультура – пшениця, яка згодом поширилася по всій Україні і істотно розбавила асортимент страв української кухні. Селянська родина залишалася патріархальною. У світоглядних уявленнях перемішувалися християнські народні вірування та обряди. Кияни здебільшого мешкали в одноповерхових дерев'яних будинках з однією-двома кімнатами. До садиби входили й господарські будівлі. У забудові південних міст відчувався західноєвропейський вплив, широкі прямі вулиці, кам'яні будинки, насадження дерев і квітів, розбивка садів і парків. Внутрішнє оздоблення міщанського житла було пишнішим, ніж сільського. Помешкання багатьох городян оздоблювалися розписом, шпалерами, гобеленами, килимами, різьбленими меблями. На початку XIX століття набула поширення також турецька мода. Її впливи помітні, зокрема, у Кахляних печах. Соціальний і національний склад населення міст був різноманітний. У великих містах мешкали міщани, купці, ремісники, селяни, дворяни, військові. Київ як центр православ'я привертав увагу паломників. Побут городян визначався видом їхньої діяльності, соціально та національної приналежності. Так, відкритий на початку XIX століття Харківський університет, а також ліцей у Кременці, у Ніжині приваблювали учнівську молодь. Одеса розвивалася як торгове місто. Торгівлею займалися переважно росіяни, євреї та купці іноземного походження, особливо на півдні, а ремеслами – українці. Одяг городян відповідав їхньому соціальному становищу. А вбрання бідніших прошарків не надто відрізнялося від селянського. Міська верхівка, знать, велике купецтво наслідувала західноєвропейську моду і використовувала дорогі тканини чужоземного і міського виробництва. Популярними були шовки орнаментні у стилі бароко та ренесансу. У цілому життя середнього класу та купецтва вирізнялося суровою мораллю, релігійністю та працелюбством, а гостинність була головною рисою того часу.